Чільця – це лише один вид з головного убору. Чільця має бути лише отако саме, о, чільця. А до чільця йдуть ці завитки, потім йдуть бовтиці, і вже там йде крилон. А закінчується ця головна уся убиря вінком. Вінок шиється з сукна, леліток, усередину там вшивається барвінок, листочки барвінку. Цим завершується головний убір уже молодої.
Це моя дружина Марія. Ми займаємося е, виготовленням е, гуцульських чілець. Чільце – це гуцульський такий жіночий головний убір. Це є традиційне автентичне чільце. Це не таке, як в Косові на базарі можна купити, е, взяти. Ну, скажімо, це є сценічне чільце. Це для виступу робили. І робив е, мій тато, і мама моя робила. Тато робив паси, а мама ткала, мама робила селінки, е, тато трисунки робив. От. Я в тому виріс. Навчився це робити з дитини. Ми робимо вдвох, є така, ну, скажімо, жіноча робота, там треба шити. Ми вдвох чільця, ну, треба робити шість днів, десь треба робити п'ять-шість днів.
Я, наприклад, роблю, вбираю бліжки. Треба брати, наприклад, таку малесеньку дротянку, всилювати бісер, пацерку, на потім лелітку і на блішку. Це моя робота. І я ще роблю підшиви для чільця, щоб можна, щоб це не тиснуло не у, на, у чоло. Отак це все буде виглядати. Починається робота з скроювання матеріалу. Потім кладу шнурочки, картон всередину. Потім треба це чільце усіма такими лелітками отак все прикріпити це, убрати його повністю. Потім поселити оці всі, всі бліжки, його селяється на шинку, береться такий дротик товстенький, і його прикладається, і через це селяється отако на шинку називається. Вже коли це все готове, тоді я беру це, підшиваю. Потім вже чоловік селяє бомблики.
Дуже важко селяти. В одну дірочку треба а, чотири рази проселити дрібцею. Треба дуже добре зірмати. Чільце е, робиться з металу. Його робиться чеканичним способом. Це от його вибивається такого. Ще тато робив теж в таких кусочків, мені зав'язано було е, так, що вони тако ходили, як, е, як завіси над верхом, воно тако е, ходили, бо не було видко металу, не було, із кусків робили е, чільця, але все одно на металі.
Оце є лелітки. Це є пацерки, бісер.
Це бомблики. Отакі. Це теж лелітки, але вони просто такі зв'язані до кубки. Отак. Це теж чоловік усе вирізає вручну. Потім шилом виробляються, ну, дірочки. Ну, це ну, все ручна робота. На одне чільце треба сто п'ятдесят оцих, оцих малесеньких штучок. Потім їх треба все от, отак зробити. На різний колір поставити лелітку, бісер. Отут такі бліжки ми зробили, ну так як по-давному, без леліток. Коли раніше не було леліток, робили отак, просто вибивали і отаке, отак получалося.
Кольори е, у нас е, на Верховинщині використовуються більш такі чорнобриві. Якщо вже брати е, Косівщину, наприклад, е, Яворів, е, Соколівка, у них там чільця, у них більше корони. Там традиційного такого якби чільця у них немає. А вже космачі, там є чільця, але якщо кольора, то там жовті використовуються більше. Це називається китиця по, по-нашому. Вона, ну, вона йде як прикраса закінчення вже, е, закінчення роботи, як прикраса йде. У нас е, скрізь використовуються китиці. Е, ну, гуцули люблять, що ж таке пишне і е, ну, гарне, файне. Наприклад, чільце, е, ти не одягаєш його постійно, але це молоді дівчата до церкви одягали і на весілля. І якщо до церкви можна одіти чільце просто на чоло, то на весілля одівали на очі чільце, щоб ці весюльки, бомблики називаються, закривали молоді очі. Трохи сакральне таке значення має ці бомблики, і щоб не, не зурочили, як по-нашому кажуть, молоду. Це є бомблики, О, це є ручна робота, повністю ручна робота. Це такі о, з двох половинок вони складаються і так загинаються, це не паяється нічого, це просто... Ми ще займаємося і реставрацією через старих. Трошки важко їх реставрувати, бо є такі, що вже сиплються, але, але реставрується. Чільце має тільки молода, а чоловік вже має красання. Гуцули ходили в таких красаннях, а вже святкова, ну там вже святкова вона більш така насичена, і вже клали трісунку. Трісунка це є е, із шерстки з дикої свині, е, і на неї населя, населюються такі е, різні е, пацерки, такого різного кольору, і вона називається трісунка. Вона трясеться.
То ми дуже мало робили, тому що люди не замовляють. От. А тепер почало відроджуватися, дуже багато людей почали питатися, цікавитися, інтересуватися. Треба мати терпіння і, і треба хотіти, бо просто воно е, не стільки заробиш на цьому, але просто щоб відродити цю традицію, щоб вона не пропала. До речі, ми своїх внучаток вчимо робити, вони вже дещо допомагають нам.